Всім привіт!
Друзі, привіт! Я Олександр.
Я Мирослава.
І сьогодні ми знаходимося у місті Глиняни. Маленьке місто у Львівській області, але з дуже великою історією і з традиціями, які якраз пов'язані з килимами. Мирослава, чому ви взагалі вибрали оце місце для нашого такого першого великого випуску?
Насправді я випадково почула про це місто. Ти, до речі, колись був в Глинянах, чув?
Ні, перший раз чув про це.
Я також. Я також, але я випадково дізналася від своєї знайомої, яка сказала, що місто Глиняни, Золочівський район, дуже відомий, славнозвісний своїм килимарством, килимоплетінням.
Угу.
І каже, що тут знаходиться пані Зеня, яка зберігає в собі технологію і традиції килимоплетіння, глинянського килимоплетіння. Тому я вирішила, дуже, дуже буде цікаво нам пізнати про саме це ремесло, як воно відроджується, як воно зароджувалось, і пізнати цю унікальну технологію килимарства.
Друзі, зараз ми йдемо в цей музей, який започаткувала родина пані Зені, і будемо дізнаватися вже більше цікавої інформації про килима та це мистецтво.
Як ішла я ткати килим, та й зустрілася я з милим, та й зустрілася я з милим. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Пані Зеню, мені дуже приємно з вами особисто познайомитись. Можете нам, будь ласка, розповісти про історію глинян, про історію зародження глинянського килимарства?
Ну, з великою охотою, оскільки я народилася в Глинянах, це є моя мала батьківщина, а фактично це є батьківщина в моєму серці. І все те, що я роблю ціле життя, спрямовано до того, щоби показати світові, і навіть старожилам, і людям, які молодшого покоління, що Глиняни – це завжди було місто. Глинянці ткали в 85-му році, почали ткати такі візерункові тканини, фартушки, якісь убруси. Отже, килимарство в Глинянах зароджене, і взагалі візерунковий текстиль. 1885-й текстиль, а 90-й – це є килимарство.
Угу. Пані Зеню, давайте розкажіть нам, будь ласка, ближче, поділіться.
Давайте я почну з українського модерну. Можна? <laughs> Так, отже, тут напроти висить дві речі.
Давайте почнемо. Так.
Це є польське ткацьке товариство «Кілім», рисунок, створений Каролем Клосовським, який ткався в Глинянах.
Угу.
А це є польська художниця Галина Карпінська-Кінктоф. А цей килим ткався польське ткацьке товариство «Килим» в Глинянах. Ось воно отут є Мітка.
Угу.
Це було єдине підприємство, яке давало сигнатуру, біло-червона стрілочка.
Оце вона, так? Угу. Який рік?
Це є до 13-го року, до 14-го.
Тобто більше 100 років килиму?
Ну, це перший період. Оці дві речі, цей килим, то він був в 13-му році на виставці у Львові перед самою війною.
Угу.
От.
Угу.
Ну і засновником польського ткацького товариства «Килим» був Казімєж Бжозовський. Бачите, є буква К, Б.
Угу.
Це оригінальний твір Казімєжа Бжозовського, який керував тим польським ткацьким товариством «Килим», і рисунки якого тут в Глинянах також ткалися. Оце ця пава. Це є український модерн. Олекса Науяківський казав так: як би я хотів створити школу, щоб мої випускники створили щось абсолютно оригінальне своє національне. То ось цей зразочок єдиний Павла Ковжуна, геніального нашого графіка, художника, який розписував масу церков, прожив всього 40 років. Це маленький вік, але лишив оцю знамениту паву, якою ми дуже тішимо.
Це графіка Павла Ковжун технічними.
Ні, це за технічним патроном, за рисунком самого Павла Ковжуна виткано цю паву.
Угу. Вау.
Бачите, що таке є килим? Це тиражний твір.
Угу.
Тих пав можна 100 мільйонів, скільки хочете. І він не тратить, бо є номер вовни, є рисунок графічний, тільки би чемно собі ткаля ткала.
Угу. До речі, пані Зеню, от ми коли їхали сюди до вас, ми з Олександром згадували, що таке для нас килими, тому що для нас асоціація, знаєте, іще там з 90-х років, коли ми народилися, що килими – це був як витвір мистецтва, да, який вішали переважно на стіну, а зараз це більше як побутові речі. То я дивлюся, що навіть 100 років, 150 років тому це також був як витвір мистецтва, тобто як цілу картину вішали. І я так розумію, що не було такої функції, бо ми сьогодні також, знаєте, обговорювали, накидували різні версії, що килими вішали на стіну, тому що, щоб там зберігати тепло в будинку, щоб там не пропускати холод. Яка головна от функція ваших килимів? Це все ж таки побутова річ чи це витвір мистецтва?
Справа в тім, що до радянського періоду навіть побутова річ, вона коштувала дорого. Килим колись коштував, а його зробити тяжко.
Чому? Чому?
А потім це авторська річ знаменитого митця. Хамула писав, наші килими найкращі та найлучші, бо вони виткані з найліпшої вовни, каляндрованої, тобто вона є не, її міль не жре, за зразками видатних митців.
Так, так. Так.
І називає Мирон Левицький, Бутович, такий, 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 такий.
Угу.
Розумієте? Тому це був твір мистецтва. Його паву не кидали на тапчан. Ні, ні, ні.
Не можна було ходити по ньому, тому що це, мабуть, неужиткове.
Та ні, це не ужиткова річ, це є декорація житла, при тому всьому, що землі, от тут наші землі, ця частина називається Золота долина.
Угу.
Тут одні з кращих чорноземів України, не тільки Львівщини. Люди були багаті, вони могли собі це дозволити.
Угу.
Казали так: ха, ті глинянці такі гонорові, в них килими не тільки на стінах висять, вони по них ходять.
<laughs> Отак.
<laughs> Ну і отут ардековський килим Іриси дуже популярний. Оцей, це на фабриці Михайла Хамули. На жаль, не знаю, хто автор.
Угу.
Але цей килим, знаєте, саме от такого типу килими, як цей тут напроти, говорить про те, що глиняни, вони інакші. Бо в Косові таких не ткали. Навіть в Закопаному таких не ткали. Саме тут, в Глинянах, особливо квіткові, були так мистецьки зроблені, бо, по-перше, була ткацька школа, яка вчила фарбувати.
Так. Скільки років цьому килиму?
Ну, 100 є.
Вже прямо аж хочеться, знаєте, якось доторкнутися до історії, до великої історії.
100 є. 100 є. Ну так. Ну, але сам рисунок винятково гарний. Ну, але я хочу...
Це сецесія, так? Чи ні?
Ні, це вже ар-деко.
Ні? Арт-деко.
Ар-деко.
Пані Зеню, я як людина взагалі дуже далека від мистецтва, я поки тут ходив по музею, я подивлявся на килими, які мені, знаєте, хоч щось нагадують, там, з дитинства, наприклад. Я от згадав, що оцей якраз килим більш за все схоже на те, що я мав на своїй стіні, у своїй кімнаті.
Але ворсовий.
А мабуть так, мабуть він.
Але ворсовий.
Я завжди думав про те, чому, власне, був отакий орнамент або інший. Тобто, як взагалі художник обирав орнамент для килима? Оце завжди мене цікавило.
Ну, я підозрюю, що автором цього килима є Василь Цьонь, бо в нього є дуже багато рисунків саме в орієнтальному стилі.
Від чого це залежало? Угу.
Це є килими за схемою схід.
А що таке орієнтальний стиль? Розкажіть. Схід. Ага.
Східні килими. Вони сюди валом йшли, були дуже дорогі.
Тобто це Персія, це оці країни.
Так, Кавказ, Ширван, Куба, оті села вони виконували.
Ага. Угу.
Але, знаєте, що дала Європа? Вона дала альтернативу тим дорогим килимам.
Ага.
І тому ті килими дуже добре продавалися, бо якщо зі Сходу ворсовий коштував дуже дорого, то цей, очевидно, коштував дорого, але дешевше.
Угу.
І це є абсолютно східний килим, з східною схемою. Але от ви придивіться, наскільки мистецьки зроблений цей проєкт. Гладкотканий килим, а у вас враження, що він ворсовий.
А в чому взагалі різниця полягає між ворсовим і гладкотканим? Тобто це що якісніше, давайте так.
І воно різне.
Воно просто різне. Ага.
Воно різне. Бачите, ось ці килими глинянські, вони є двобічні, на дві сторони, однаково, нічого, воно його можна застелити і так, і сяк.
Ага.
Ну, це ар-деко, прекрасний зразок, тільки вимагає реставрації.
Угу.
Там у нас висить ворсовий килим.
Угу.
Ну, то, знаєте, ворс він є однобічний, не на дві сторони, і він четься вузлами. Тобто є основа, якщо тут іде закладне ткання, ти закладаєш нитки так, ми там вам покажемо, то ворсовий, то в'яжеш нитки, в'яжеш, в'яжеш.
Угу. А тут я бачу, в нас є такі перші прилади, так?
Ну, це прялка.
Завдяки яким... Ага.
Прялка, а це є моталка, тут вставляється цівка, і це намотується основа.
Я, до речі, дивлюсь на килим Довбуша, тому що зараз, по-перше, це... Ну, і сам персонаж дуже в тренді, тому що і фільм якраз вийшов в минулому році, і зараз, в принципі, багато людей говорять саме про цього персонажа. А розкажіть, будь ласка, як взагалі тут з'явився килим, чому Довбуш тут, а не там, наприклад, там, де він... А в якому місті він асоціюється, з яким містом?
Печеніжі, він народився в Печеніжині, на Коломийщині, так, але взагалі то в горах він там був.
Так. Угу. Так.
Але я хочу сказати, в Карпатах. Але я хочу сказати, що чому Довбуш?
Так.
От ми, українці, ціле життя, ми мусимо, не маючи держави, щось робити для того, щоб цю державу вибороти. І коли вже неможливо стріляти, то мистецтво стає зброєю. Попід Бескид зелененький ходить Довбуш молоденький. Як гасло, що начувайтеся, бо прийде час, і ми прийдемо. То ми зробили її виставку.
Тобто це такий килим свободи, можна навіть сказати, так?
Отак, попередження.
Килим, який символізує попередження, щоб начувайтеся, або ми прийдемо, так?
Так. Я в 1996 році зробила проєкт, який називався «Відродимо глинянський килим».
Угу.
І почали фарбувати рослинними барвниками. Отут нема хімічної барви. Рослинними барвниками і робити килими.
Угу.
Ну і цей екологічний ракурс триває з 1996 року до тепер. Ми в межах того проєкту весь час щось робимо.
Тобто це ще дуже екологічно, фактично.
Ну так, бо сам проєкт називається «Екологічний ракурс», а потім відроджуємо глинянське килимарство на основі збереження довкілля і пам'яті національної.
Так. Так. Угу. А розкажіть, будь ласка, взагалі, чому саме Сінгер або Зінгер, так його теж називають, чому взагалі ця машинка така була популярна серед взагалі кравців, митців, які робили, власне, речі?
Дивіться, ця машина ще є до сьогодні.
Чому вона? Що вона працює прям?
Вона працююча. Оце вам відповідь.
Ага, тобто...
Якість була така висока, мало того, це твір мистецтва, вони мають сигнатуру, вони мають номер.
Угу.
Їх було не аж так багато, знаєте, але це була дуже висока якість.
Зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, Хоч на хвилиночку гай, вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку гай, сядемо в купочці тут під калиною, і між панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Пані Марію, скажіть, будь ласка, куди ми зараз йдемо? Що це у нас за будівля?
Це будівля для ткачів майже сакральна, тому що саме у цій будівлі майже 100 років назад була відкрита одна з перших ткацьких шкіл українських в Глинянах, тому що були і польські, і єврейські, а тут була, власне, українська. І от цього щасливого року ми разом з міськрадою Глинян, Глинянською міськрадою, наша фірма Зена Глиняни Арт Студіо, а також громадська організація, яку я теж представляю, Центр суспільних інновацій, ми вирішили відкрити, поновити тут школу, тому що зараз тут є приміщення музичної школи Глинянської, але ми домовилися, що саме, власне, за підтримки влади, що ми тут відкриємо 2-3 класи поки що.
Так. Ага.
Це є школа-майстерня глинянського візерункового текстилю.
Так.
Тобто тут буде не тільки ткацтво, тут буде ще вишивка, кравецтво і три крапки.
Цікаво, а скільки людей плануєте набрати? Діток? Чи можуть і дорослі сюди потрапити до вас?
В нас буде і соціальна складова цієї школи, і буде бізнес-складова.
Так. Так.
Тобто соціальна, ми домовилися, що час від часу ми будемо проводити майстер-класи, різні курси для громади на безкоштовних засадах. Тобто це будуть і діти, і дорослі. Але бізнес-сторона, ми зараз шукаємо активно людей, які б ми могли, наші ткалі, які зараз ви з ними познайомитеся, могли б передати своє ремесло. Тобто у нас дуже цікавий, тому що проблема наша є в тому, що у нас дуже багато замовлень, але немає ткалі, які можуть закрити ці замовлення. І тому ми шукаємо зараз активно людей молодих, активних, які хочуть працювати в цій сфері, які бачать себе на майбутнє.
Угу.
І тоді ми вже також, ми навіть готові на безкоштовних засадах навчити їх, але буде підписана певна умова, що вони повинні як мінімум попробувати відпрацювати ці кошти, і може їм якраз подобається. Тобто,
О, тобто вони лишаються у вас далі працювати.
так, ми їх запрошуємо на фірму працювати.
Дуже чудово, але безкоштовне навчання.
Так. Так, так.
Так, шановні панянки, розкажіть, будь ласка, нам і всім глядачам, що в нас є ось тут. Я бачу, що це такі ткацькі інструменти, але я думаю, що ні я, ні хто буде нас дивитися, взагалі не розуміють, як це працює, тому розкажіть, будь ласка, нам трошки більше деталей.
То є малюнки, намальовані такими ґратками. І ми то рахуємо.
Що таке гратка, розкажіть, будь ласка.
А во,
Ага, це клітинка.
клітинка, так.
Угу.
І ми то рахуємо, скільки клітинок ми закладаємо зелену. Три клітинки,
Червону.
Червона. То одна клітинка, так.
Який колір? Який колір підходить?
О.
О.
І ми так по кольорах то закладаємо, і ми то робимо.
О.
І скільки годин ви приблизно витрачаєте в день на це?
Ну, 5, 6 найбільше годин.
Що? Та як 5-6? На 8 приходимо
Ну,
Ага.
і до 5.
то не все.
До 5 до 6.
Діти або будь-хто, хто захоче, вони будуть навчитися саме тут. Так?
Тут,
Ось тут.
Ну так, так.
але це не є гурток «Умілі руки», це не майстер-класи.
Угу.
Якщо ви до мене прийшли, щоб я вас навчила ткати, то я можу вас задурно навчити при умові, що ви відпрацюєте рік.
Де ж ти, доню, так барилась, до півночі тебе ждала, де ж той килим, що ти ткала, де ж той килим, що ти ткала.
Доброго дня! Ви знаходитеся в музеї ткацтва та килимарства, відділ Винниківського історико-краєзнавчого музею. Тут ми проводимо майстер-класи для дітей, крім екскурсій, і також виготовляємо різного виду ткану продукцію. Ми маємо ткацькі верстати, на яких тчуть килими, в давнину ткали. Цим верстатам близько 100 років. І маємо сучасні ткацькі верстати, які зроблені за зразком давніх верстатів. Вони є більших розмірів і менших. Ці менші верстати ткацькі, чотирьохремізні, розраховані для виготовлення крайок, грасівок, серветок, рушничків. Є більші, от цього для зразка цей поряд є верстат. Він розрахований вже на ткану продукцію, це може бути тонке полотно і одягова тканина.
Слухайте, друзі, то не так легко, я вам хочу сказати.
Пропхали. До серединки ножки.
Ви маєте стільки одночасно робити
Притискаємо.
дій і думати за кожну дію, щоб все.
Пропихаємо, пропихаємо, пропихаємо.
Ага.
<laughs> Змінюємо перша, четверта.
Так, робимо хмаринку, натискаємо.
Так.
І все маємо робити ніжно, плавно, обережно.
Прибиваємо. Так. Так, бо ниточки потріскають.
Пропихаємо.
Так, звичайно.
Ні?
Є різні, дехто хоче крайка, щоб суто було полотняним переплетенням.
Угу.
Хто такі? Ми робимо різні. Тобто ми от показуємо на такому прикладі, що від натискання, від різної технології натискання підніжок змінюється орнамент на самому виробі.
Так. Угу.
Дуже важливе питання маю, це, власне, про таку бізнес-частину цієї історії. Розкажіть, будь ласка, як взагалі ви виходите на ринок, і, наскільки я розумію, це здебільшого якраз західний ринок, не український. Чому так склалося взагалі? Чому більший акцент йде зараз от на ринок Польщі, наприклад?
Угу.
Ну, фактично, ринок прийшов до нас.
Угу.
Відверто вам скажу, воно десь ми дуже мріяли, що ми колись відродимо це все, але ну, такого розуміння не дуже було, тому що насправді попит був дуже низький на нашому українському ринку. Крім того, проблемою було те, навіть не тільки, що економіка слабо була розвинута, якісь там економічні показники були низькі, попит був більше на якесь таке спрощене мистецтво. Китайські товари, які заполонили всі наші ринки, всі наші крамниці, і причому, що вони використовують нашу ідентику, вони використовують наші символи, але воно є, ну, для нас воно є мертве, тому що воно неправильно поєднане, воно не має душі.
Звісно. Угу.
І ми не хотіли, от, власне, в цей ринок, в цей сектор входити. І чому кажу, що ринок прийшов до нас? Тому що, власне, ми ж сьогодні в розмові згадували про Пшемислава Цепака, який представляє польську фірму «Спльот». Він вже дуже добре розкрутив, власне, сегмент елітарних килимів на польському ринку. Він його представляє і дуже гарно собі дає раду. І він десь почув про Зиновію Шульгу, про те, що тут щось діється, і вийшов до нас напряму.
Угу.
І каже, а давайте я вас замовлю пробну партію і подивимося, що з цього буде. Ми кажемо, ну давайте. І от замовили першу партію, все, пішло все на ура. А він каже, а давайте ще, а давайте ще. І фактично він став тим поштовхом, який, хочеш не хочеш, ми змушені були організувати фірму. І ми дуже тішимося, ми дякуємо йому за це насправді.
Де можна взагалі побачити, якщо навіть ми говоримо про Польщу, де можна побачити, власне, оці килима? Тобто це буде, я розумію, що це приватні колекції, як ми тільки що сказали, а де ще?
Угу.
Можливо, у ресторанах, можливо, у інших закладах, де, власне, можуть бути вони представлені?
Якісь банки, які потребують відповідного інтер'єру, наприклад, офісні приміщення великі, які мають простір і є можливість в перспективі подивитися на ці речі.
Банки. Угу. Угу. Угу.
Також це є різноманітні шоуруми, наприклад, де також потрібна естетична складова.
Угу. Угу.
Причому, що от Пшемислав Цепак, він, наприклад, в Варшаві має свій шоурум на постійно діючій основі, і він також, і не тільки дизайнерів, і різних зацікавлених осіб, він пропонує їм подивитися, як воно виглядає реально в інтер'єрі. І, в принципі, в сучасному дизайні воно знайде своє місце, але, знову ж таки, це є не дуже широкий сегмент.
Угу. Звісно.
Це є достатньо вузький сегмент, але він є.
Глянь, моя рибонько, срібною хвилею, стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що змерзнеш лебідонько, темно ні вітру, ні хмар. Я ж тебе вірна, я кожну хатиноньки, сам на руках однесу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки, сам на руках однесу.